Ми одразу підхоплюємо марафон. Ната Островська, я Євген Плінський. Говоримо про третю штурмову, яка розпочала тур Європою.
Він має назву «Євродвіж». Бійці 3-ї окремої штурмової просто з передової поїхали до Варшави. Це було перше місто для так званого двіжу. Далі Німеччина, Нідерланди, Бельгія, Чехія та Литва. І з нами зараз на прямому зв'язку Тоха, командир 3-ї механізованої роти 1-го механізованого батальйону 3-ї окремої штурмової бригади. Вітаємо вас.
Вітаємо вас в ефірі.
Вітаю, слава Україні.
Героям слава.
Героям слава! Тоха, ну давайте розпочнемо з двіжу, про який ми розповіли. Він вже відбувся у Варшаві. Чим поділилися з вами бійці, як все пройшло і взагалі які очікування від цього? Ви хочете, щоб більше донатів було 3-й окремій штурмовій або більше бійців долучилися саме з Європи до 3-ї окремої штурмової? Поділіться з нами.
Дякую. В цілому був заповнений зал, люди дуже щиро, емоційно спілкувалися, задавали питання хлопцям, вони ділились взагалі ситуацією, про війну, про нашу бригаду, як все відбувається. Основна мета – це донести світу і українцям, які за кордоном, що війна, яка в нас відбувається, це не просто якийсь локальний конфлікт, а це свята боротьба нашої нації за виживання. І тому будь-яка допомога, чи це повернення наших людей в країну, і які будуть ставати в лави Збройних сил, а саме в нашу бригаду, чи це донати, тобто будь-яка допомога – це плюс ще один крок до перемоги. Також ми вже розробили механізм, завдяки якому люди, які захочуть повернутися в Україну та стати в лави нашої бригади, щоб вони потрапили саме до нас, саме на ту спеціальність, фахівцям якої вони є. От. Тому всі welcome, чекаємо в лавах 3-ї окремої штурмової бригади.
Третя штурмова найкреативніша бригада. Вони першими почали потужний рекрутинг всередині країни і першими вийшли за межі країни шукати бійців. І я впевнений, що цей проєкт вдасться, тому що третя штурмова – це дійсно та бригада, в яку хочуть потрапляти люди і про яку говорять, і яка ефективна. І ми зі свого боку, друзі, маємо бути ефективними для третьої штурмової. Ви зараз бачите QR-код на екрані, за яким третя штурмова проводить важливий збір, донатимо ранкову каву. А на що збирають, Тоха зараз нам і розкаже. Розкажіть, на що зараз збирає бригада.
Це саме збір мого батальйону, першого механізованого. Ми збираємо на FPV-дрони, тому що війна дуже змінилась, якраз дрони, роботизовані системи внесли дуже великі корективи в тактику ведення бойових дій, і тому FPV-дрони, крім, звісно, там артилерії та інших вогневих засобів, являються одним із основних засобів ураження ворога та техніки. От, тому це дуже важливо. Кожен день дрони зберігають життя нашим воїнам і забирають життя ворога, який прийшов на нашу землю, забрати нашу свободу, знищити нашу націю.
Тож, друзі, долучайтеся.
Тому донатьте.
Переходьте так до QR-коду, долучусь до ваших слів, тому що день тільки розпочинається, аби він пройшов вдало, потрібно задонатити. Сподіваємося, що впродовж нашого ефіру, впродовж нашої розмови вдасться зібрати хоча б на кілька FPV-дронів. Дуже важливо це для наших бійців, і Тоха розповів про це.
Давайте, друзі, активно, активно донатимо.
Хочеться з вами ще поговорити про вашу особисту трансформацію, тому що ви є одним з головних героїв дуже такого популярного фільму, який зараз вийшов на Netflix «Ми були рекрутами». Розкажіть, будь ласка, як після ось такої слави, після виходу на Netflix змінились ви, і як взагалі ось така публічність впливає на військового, особисто на вас вплинула?
Ну, в цілому, <laughs> в мене не було часу ще порівняти, то що, в принципі, весь час я перебуваю зі своєю ротою, зі своєю бригадою в зоні бойових дій. Лише останнього тижня я отримав завдання від командування і займаюся трохи рекрутингом, спілкуюся з рекрутами, об'їжджаю наші рекрут-центри. От, то там трохи це відчувається, то що люди впізнають. В рекрутному центрі там у нас є, крім просто рекрутингового центру, куди люди можуть прийти, дізнатися всю інформацію, ніхто не буде давати ніяких повісток, нікуди забирати, просто можна проінформуватися про нашу бригаду, про спеціальності, які є. Хто хоче вступити саме до нас в бригаду, він може отримати відношення і пройде ВЛК і потрапить саме до нас в підрозділ. От. А є, крім рекрутингового центру, є ще в нас така ініціатива, як тестовий тиждень. Також є підготовка рекрутів, які вже готуються, які оформлюють документи для вступу до нас в бригаду. Це триває підготовка перед учбовим центром. Бо коли людина проходить ВЛК, стає в лаву Збройних сил, її відправляють в учбовий центр.
Збройних сил, де проходить підготовку, а тоді вже потрапляє в бригаду ну, на ту спеціальність, за яким фахом вона навчалась.
А скажіть, Тоха, а скажіть, будь ласка, от ви ж, ну, ви в третій штурмовій від самого початку.
От, тому
Як змінюються ті люди і чи змінились люди, які приходили в третю штурмову на початку вторгнення, і ті, які мобілізуються і через рекрутинг потрапляють до вас? Люди ті самі, з такою ж мотивацією, з такими ж думками, чи різні люди потрапляють в бригаду?
переважно в рекрутинг приходять добровольці або люди, які розуміють, що війна вона буде ще тривати, незрозуміло, який термін часу, і що дуже багато чоловіків, ну так само частина жінок, ну це переважно добровольці, візьмуть в руки зброю, тому є якраз час і є можливість прийти, поспілкуватись і вибрати спеціальність, яка вам потрібна, якщо ви фахівець якоїсь справи. То що Збройні сили – це великий механізм, де є багато спеціальностей, де відбувається багато процесів, не є виключенням наша бригада. Так само ми от створили вже новий батальйон БПЛА, туди також потрібні люди, от, і програмувальники, і техніки, і інженери. Тобто спеціальностей дуже багато, і це не обов'язково маєте бути 18-20-річним націоналістом, максимально зарядженим. Ви можете бути і чоловіком 45-50 років, але ви там сварщик якоїсь там суперкатегорії. І тому так само місце для вас знайдеться, тому що потрібно дуже багато на одного штурмовика потрібно забезпечити багато процесів. І дуже важливо, щоб люди, які фахівці, спеціалісти, вони ставали саме на ті посади, які будуть забезпечувати їхній дійсно максимальний КПД, їхнє КПД. Тобто, щоб не було такого, що програміст якогось крутого левела, він просто йде в піхоту або умовно водієм. Тому ми стараємось максимально розвиватися і забезпечувати людей тими спеціальностями, в яких вони розбираються. Тому не треба боятись, треба приходити до нас в рекрутингові центри, які знаходяться в Києві, Одесі, Дніпрі, у Львові, спілкуватись, рекрутери донесуть вам всю інформацію максимально коректно. Плюс можна спробувати свої сили на тестовому тижні. Це така ініціатива, коли Абсолютно гражданська людина приходить, записується і тиждень живе у нас на базі, тренується під керівництвом наших сержантів, які пройшли певний бойовий шлях, спілкуються з іншими інструкторами. От я приїжджав, спілкувався з рекрутами, на будь-які питання давав відповіді. Тобто можна трошки себе відчути солдатом 3-ї окремої штурмової бригади і зробити висновок. Готовий, не готовий, на яку спеціальність готовий. І лише після цього, якщо у вас є бажання, ви лишаєтесь і переходите в статус рекрута. Тоді йде оформлення.
Ну, дуже все продумано так в третій штурмовій, для того, щоб людина справді відчула і зрозуміла, що вона хоче. І потрібні не лише круті фахівці в третю штурмову, а й ваші донати, донати від крутих людей. Тому продовжуємо допомагати. І зараз так додавати 100, 200, 300 гривень, хто скільки може.
Більше 30 тисяч вже зібрали.
Тоха, і ще до вас таке питання. Насправді, особисто я навіть дуже переймаюся здоров'ям Віктора Розового, вашого бійця з третьої штурмової, ну і також колеги з нашого телеканалу. Він до початку повномасштабного вторгнення був такою медійною людиною, працював на нашому телеканалі на 1+1. З початком війни пішов в третю штурмову, отримав нещодавно тяжке поранення. Як його здоров'я зараз? Розкажіть, будь ласка, тому що розуміємо, що турбувати його в цей момент не хочеться. Через побратимів, через вас хочеться дізнатися, як він.
В цілому Вітя – це просто камінь, сталева людина. Я коли з ним познайомився, я не знав, я ніколи не дивився гумористичні різні передачі, я не знав, хто це такий. І в нас знайомство було таке на Запорізькому напрямку, хлопці всі підходять, Вітя, Вітя, Вітя. Я говорю, це що, якась зірка? Вони кажуть, ну це ж типу комік, прикол, ну типу відомий. Я говорю, а я майже відомий спортсмен, ну все, будемо знайомі. І так ми почали дружити. Вот. І наразі, от коли я з ним більше спілкувався, я зрозумів, що це просто сталева і максимально крута людина. Наразі здоров'я йде на поправку, я вчора з ним якраз списувався. Хочу, ну, принаймні, постараюсь вирватися до нього в Київ, заїхати в гості, побачити особисто. Вот. Тому наразі здоров'я йде на поправку, і я думаю, все буде добре, тому що він дійсно камінь, він старається, не здається, і ми всі маємо не здаватися.
Дякуємо і вітання від нас передавайте.
Обов'язково, обов'язково.
Дякую вам за включення.
Дякуємо, що були з нами.
Тоха, командир 3-ї механізованої роти 1-го механізованого батальйону 3-ї штурмової бригади, був з нами на зв'язку. Дякуємо вам за включення. Далі Соломія Вітвіцька, новини ТСН.